Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федорів. Мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», експерт, аналітик. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час. Давайте почнемо із такої досить дивної історії, тому що вже помітили цікаву техніку, яка прямує в сторону Курська з маркуванням трикутники. Ніхто поки що бачимо, що офіційно не говорить, хто це, власне, ні Збройні сили України, але щось прямує в сторону Росії. ЗСУ кажуть, що дійсно там щось відбувається, принаймні про це кажуть у телеграм-каналах. Ну, а, звісно, у Росії вже така певна паніка є. Кажуть, що люди хочуть евакуйовуватися, інформації мало, не розуміють, що робити. Пане Дмитре, що це за дивні речі відбуваються на Російській Федерації?
Ну, наразі ми можемо коментувати, власне, з посиланням на соціальні мережі, а саме Міністерство оборони Російської Федерації, відповідно, російські ЗМІ на кшталт Інтерфакса, плюс повідомлення місцевих телеграм-каналів. Мовиться про те, що сьогодні о 8 ранку, за інформацією російської сторони, російсько-український кордон перетнуло до 300 осіб із застосуванням 11 танків і понад 20 броньованих машин. Причому атакували підрозділи охорони держкордону в Курській області. Основний удар прийшовся в районі населених пунктів Ніколаєва і Дар'їна та Олешня Курської області. Варто відзначити, що за інформацією російської сторони глибина просування, тобто прориву українських військ, наразі складає до 7 кілометрів. Для порівняння, максимальний успіх російських окупантів в моменті вторгнення в Харківську область, а саме в районі Глибока і, відповідно, Вовчанська, це 8, максимум 10 кілометрів. Тобто ми можемо говорити про те, що відстань, яка наразі подолана, чи, скажімо так, звільнена від російського панування, це приблизно та сама відстань, і на яку просунулися російські окупанти. Але те, що мене вразило, це відповідна кількість бронетехніки, задіяна під час цього рейду невідомих патріотів, називаємо так. Це 11 танків, понад 20 броньованих машин. Серйозний момент, плюс інженерна техніка розмінування. Тобто це мовиться про те, що готувалися заздалегідь до проведення подібного характеру операції. Причому варто відзначити, що незважаючи на всі заяви російської сторони, судячи з, відповідно, знов-таки тактичних успіхів цього угрупування, Це стало повною несподіванкою для росіян. Тобто можемо говорити, що відповідно певні висновки після перших рейдів РДК Легіону Свободи було зроблені. Мовиться про рейди Білгородщину, які ще до початку самих рейдів супроводжувалися активною інформаційною кампанією, як так званих хороших русських, так і представників самих воєнізованих підрозділів, <clears throat> які, відповідно, проводили рейдові дії. І основне, наразі ви не побачите коментарів української сторони. Єдиний коментар, який я прочитав, це те, що відповідно в Курській області не РДК і не Легіон Свободи. Це показово. Тобто росіяни дають зрозуміти, що мовиться про регулярні війська, себто Сили оборони України, які здійснюють, я ще раз підкреслюю, рейдовий характер операції. Причому варто говорити, що за даними російської сторони, цим невідомим вдалося вже закріпитися в районі населеного пункту Дар'їна і ба більше того, ведуться успішні бої в моменті протидії спробам російських окупаційних військ видавити підрозділи безпосередньо на територію України. Тобто станом на 19:00 фактично можемо говорити про те, що підрозділи, які здійснюють рейдовий характер операції, вони наразі знаходяться на території Російської Федерації. А це, безумовно, серйозний успіх.
До речі, а яка насправді може бути мета? Це десь там відтягнути сили ворога, от якась така, можливо, глобальна. Чи може це, якщо сказати, скажімо так, матиме успіх якийсь великий, допомогти нам на певному напрямку фронті?
Давайте говорити про те, що наразі для прикриття кордону створено відповідне угрупування військ. І в першу чергу саме підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які відповідають за прикриття російсько-українського кордону, і будуть передислоковані безпосередньо в зону бойових дій. Я не, знаєте, досить скептично ставлюся до того моменту, що будуть зняті підрозділи безпосередньо з лінії бойового зіткнення, і це дозволить силам оборони України значно покращити свою ситуацію на лінії бойового зіткнення. На жаль, ну, є підстави говорити, що цього не відбудеться. Але я не виключаю, що це було одним із завдань цього рейду, тобто відтягнути певні підрозділи окупаційної армії безпосередньо з лінії бойових дій на локалізацію подібного характеру прориву. Інше питання, що відповідно нівелюється сама політична складова російського наступу в Харківській області, а саме створення так званої санітарної зони. Тобто мовиться про те, що російський диктатор, який обіцяв громадянам Російської Федерації створення так званої буферної зони, яка унеможливить перенесення активного характеру бойових дій безпосередньо на території Російської Федерації, Вона фактично провалилася. Причому відзначу, пані Анастасія, що перед безпосереднім рейдом по території Курської області було завдано масованого удару з використанням безпілотних літальних апаратів і засобів ураження. Причому самі росіяни відзначають досить ефективну роботу української сторони, а саме нанесення ударів по пунктах постійної дислокації і пунктах тимчасової дислокації особового складу. А це свідчить про високу поінформованість української сторони, в першу чергу Головного управління розвідки Міністерства оборони, щодо характеру відповідно дій російської сторони по прикриттю російсько-українського кордону. Тому і такі успішні дії цього угрупування військ, яке наразі веде активний характер бойових дій безпосередньо на території Російської Федерації.
Добре.
За інформацією російської сторони, наразі бої ведуться в районі населеного пункту Гончарівка та Курилівка. Це приблизно 7 кілометрів від українського кордону. Є інформація про те, що вдалося взяти в полон 8 російських військовослужбовців. Тобто можемо говорити, ще раз підкреслю, про успішний характер рейду цього угрупування.
Що ж, пане Дмитре, також ми з вами домовлялися продовжити, звісно, тему Фаріон і слідкувати за цими подіями. Що відомо станом на сьогодні? Те, що Львівський апеляційний суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка, хоча його адвокат відомо просив змінити йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Ну і цікаво, що під час засідання матір Зінченка прокоментувала, що затримання вважає політичною грою. Ну і такі нові цікаві деталі про хлопця також вона розкрила. Каже, ну, по-перше, В'ячеслав гарно розмовляє українською, бо навчався в україномовній школі. Також жінка каже, що він захоплювався Степаном Бандерою. І тут особлива увага, надзвичайно цікаво, а як тоді такі захоплення юнака, якщо вірити матері, можуть взагалі якось співставлятися із тим злочином, який інкримінують ось цій юній особі.
Заява мати підозрюваної фактично повністю руйнує офіційну версію Національної поліції Служби безпеки України щодо російського сліду у цій справі. Українське суспільство намагалося переконати, що вбивство Фаріон – це відповідно російський слід і операція російських спеціальних служб. А більше того, в якості доказової бази наводилося те, що підозрюваний був підписаний на низку російських пабліків. Цю інформацію ми з вами прокоментуємо у наступній передачі. Ми анонсуємо наступну нашу передачу і покажемо, що інформація правоохоронних органів про те, що відповідна низка російських націоналістичних організацій дотична до діяльності російських спецслужб, як мінімум не витримує критики. А це наводить на думку, що офіційну версію, а саме причетність російських спецслужб до вбивства мовознавиці, як то кажуть, писали на коліні. Тобто, скорше за все, брак часу і, відповідно, щоби дати українському суспільству хоча б якусь версію подій, які відбувалися у Львові, відповідно, як завжди, за вуха притягнули російський слід. Особливо не турбуючись навіть відсутністю доказової бази. Тому не випадково адвокати наполягав на зміні запобіжного заходу. А заява мати про те, що, виявляється, юнак захоплювався Степаном Бандерою, остаточно ставить крапку у власне офіційній версії правоохоронних і спеціальних органів. Причому варто говорити, що самі правоохоронні органи вже відмовилися від цієї версії. Достатньо згадати заяву одного з очільників Нацполіції України, який заявив про те, що підозрюваний, він україномовний, він цікавився українською історією і взагалі мав намір служити в українському війську, ба більше того, за інформацією сторони і обвинувачення, і відповідно його знайомих, він пройшов курси операторів БПЛА. Цебто, підсумовуємо, версія щодо російського сліду, яка була озвучена в офіційних джерелах з посиланнями відповідно на Всеукраїнське об'єднання «Свободи», на правоохоронні органи, на спеціальні служби України, абсолютно не витримує критики. Тоді постає питання, який мотив вбивства? Чітко відповіді нам на це не дали. Служба безпеки України заявляє про те, що вбивство було на ґрунті релігійної і політичної ненависті. В попередніх передачах ми з вами вже розглянули це питання, коли поставили під сумнів і цю версію, а саме задали питання, а для чого правоохоронні спецслужби взагалі намагаються переконати українське суспільство в тому, що це основою цього політичного вбивства був відповідно антисемітські настрої і, можливо, виконавця цього атентату, ну і відповідно <clears throat> тих начебто мотивів злочину, якими керувався цей юнак.
Ну і, звісно, цікаво, то так, якщо говорити про вбивство за мову, а от чи були дійсно такі приклади взагалі в історії?
Та були, давайте говорити про те, що, я ще раз підкреслюю, незважаючи на чисельні заяви про те, що подібного характеру політичні вбивства, вони не притаманні українцям. Ви пам'ятаєте, після вбивці мовознавці всі нас намагалися переконати, що подібний характер, скажімо так, реакції суспільства Це, відповідно, притаманно тільки російській стороні. В Україні не вбивають, відповідно, за політичні переконання, а ми, ну, ледь не толерантна нація. Так от, подібні випадки вже були в українській історії. У попередній передачі ми з вами розглянули вже, відповідно, приклад політичного атентату. А тепер ми перейдемо до, власне, наступних прикладів. А мовиться про, знов-таки, атентат на захист української мови, який стався в 1926 році. Мовиться про вбивство шкільного інспектора, який займався питаннями фактично полонізації українських освітніх навчальних закладів, <clears throat> такого собі Станіслава Собінського. Я нагадаю передісторію. 1 березня 1924 року кураторія Львівської шкільної округи усунула українську мову у внутрішньому і зовнішньому урядуванні усіх державних і приватних гімназіях. І причому мовиться про те, що просувалася ідея так званої двомовності в моменті викладання у як відповідно народних школах, так і державних, причому українських. Причому українським предметам відводилося лише 4 предмети. Це відповідно малювання, музика і фізкультура. Як бачимо, ну і там ще якийсь предмет, я наразі не будемо акцентувати на цьому увагу. Але йдеться про те, що саме процес полонізації свідчив про різке скорочення саме українських народних шкіл. Для прикладу, якщо в 22-му році у Львівській області було 974 народні школи, то відповідно станом на 1926 рік їх було 353. І відповідно українська військова організація приймає рішення щодо проведення політичного атентату проти шкільного <clears throat> куратора Станіслава Собінського, який і відповідав, власне, за процеси полонізації українських шкіл. І тут, коли, ви знаєте, починаєш знайомитися із характером підготовки атентату, і самим атентатом, і, відповідно, подальшим судовим процесом, я ще раз підкреслю, виникає враження, що хтось дуже добре знає історію національно-визвольних змагань. Я пояснюю, про що йде мова. Про сам атентат.
Власне, йдеться про те, що під час проведення атентату практично аналогічна ситуація. Себто був зовнішній спостерігач, який подавав сигнал безпосередньо виконавцям. Вам це не нагадує події, пов'язані із вбивством мовознавців? Коли, відповідно, якщо брати до уваги офіційну версію і версії, які висуваються, що підозрюваний міг бути лише відволікаючим моментом або подавав сигнал безпосередньому виконавцеві, то знов тут співпадіння, я ще раз підкреслю, Собінський перед тим, як його ліквідували, до речі, ліквідували пострілом у скроні, досить знов-таки показовий момент, Фаріон так само була вбита одним пострілом у скроню. Атентатникам подається сигнал, що Станіслав Собінський починає рухатися, і, відповідно, це саме він, і є можливість проведення атентату. І далі вже, відповідно, і Шухевич, і Підгайний здійснюють цей атентат. Причому стріляє Підгайний, один постріл, а зброя Шухевича дала осічку. Але був один постріл. І основний момент. Коли польська поліція розпочала слідство, стало зрозуміло, що поліція не має чіткої версії мотиву вбивства. Причому висувалося так само, це або приватна помста, або політична помста, але називалися українські націоналісти. Тобто, Анастасія, знов-таки, якщо порівнювати ті офіційні версії, які висуває Національна поліція, вони фактично ідентичні. Або це помста індивідуальна, або, відповідно, це політична помста. Ну і головне, знов-таки, співпадіння. Один постріл, постріл в скроню і, відповідна, наявність так званого зовнішнього спостереження. Тобто двоє людей, які імітували себе закохану пару, фактично давали сигнал безпосереднім виконавцям атентату на момент його безпосереднього проведення. Якщо, я ще раз підкреслю, знайомитися з історією, то виникають дуже серйозні питання і до характеру самого вбивства, і, відповідно, ну, скажімо, відсутності чіткої версії у правоохоронних органів. І головне, що ми маємо розуміти, ви знаєте, я не випадково говорив тоді про те, що цей судовий процес, скорше за все, буде використаний. І ще одні, скажімо так, історичні паралелі. Коли стало зрозуміло, що слідство заходить в глухий кут в моменті розкриття саме вбивства <clears throat> шкільного куратора, приїхав особисто міністр внутрішніх справ Польщі генерал Славой Скадовський. Так от його пряма мова на засіданні, відповідно, він гримнув кулаком по столу і вигукнув: «Злочинців треба зловити, і то правдивих». Вам не нагадує це відповідно прес-конференцію за участю міністра внутрішніх справ України. Злочинців треба зловити. І нам інше питання, що це правдивий чи неправдивий, вже відповідно виникає запитання як у пересічних українців, так і відповідно у самого слідства. Варто зауважити, що вбивство Собінського – це не єдине політичне вбивство. Я нагадаю, що випадок в 1904 році фінський націоналіст вбив російського генерала Бобрикова Миколу саме за, знов-таки, русифікацію вже фінської освіти. Причому вбивство це сталося в приміщенні фінляндського сенату. І атентат провів фінський націоналіст Ейген Шауман, син фінського сенатора шведського походження. Жорстка політика русифікації Бобрикова, вона викликала значне незадоволення і, відповідно, акції протесту у Фінляндії. Тому, як бачимо, політичні атентати, а саме вбивство за мову, це притаманно не лише українцям, а це загальна світова практика. Це я до того, якщо знов чисельні коментатори, які будуть виходити і говорити про те, що це притаманно лише Москві вбивати за мову, в Москві за мову не вбивають. Тут варто робити наголос. Вбивали росіян за русифікацію. І от цьому основне, ну, скажімо, чим відрізняються ці атентати, відповідно від офіційної версії щодо причетності Москви, чи то, скажімо так, намагання показати, що ми не такі, як Москва.
Ну і ще важливий момент, не знаю, чи варто тут шукати якісь також паралелі, але от відомо, що пані Фаріон поховали на Личаківському кладовищі. А що ж щодо пана Собінського?
Ви знаєте, знов-таки історичні паралелі. Ви слушно зауважили, ви прекрасно знаєте історію України. Пан Собінський був похований на Личаківському цвинтарі, причому у похоронній процесії брала участь за різними оцінками, за оцінками української сторони це 10 тисяч містян, а за польською версією до 100 тисяч. Ну, навіть якщо брати до уваги українську версію, то це досить серйозна кількість, відповідно, людей, які були присутні на похоронній процесі. І уявімо собі людину, яку застрелили за, відповідно, колонізацію українських освітніх закладів, ховають на Личаківському цвинтарі. І, відповідно, вбиту мовознавицю так само ховають на Личаківському цвинтарі. Історія повторюється.
Що ж, пане Дмитре, дякую безмежно. Давайте вас також домовимось, що і далі будемо слідкувати за справою Фаріон. Впевнена, що певні нові деталі також будуть випливати. Ну і, звісно, слідкувати. Ну а що ж там, можливо, скажуть ще батьки, друзі, адже впевнені, що слідство йде. Ну і все більше будемо дізнаватися, зокрема, ось про цього юнака, якого дійсно звинувачують у такому важкому злочині. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному. Будь ласка, пишіть ваші коментарі, що думаєте ви з приводу того, що почули. Чи вірите ви сьогодні правоохоронним органам, чи все ж таки довіряєте дійсно ось таким іншим тезам, що тут ще дійсно варто почути дуже багато доказів, щоб звинувачувати саме Зінченка у тому, що він вбив, можливо, Фаріон. Важлива ваша думка також обов'язково. Хто не підписався, також обов'язково підписуйтесь, вподобайка, щоб якомога більше людей побачило це відео. Ну і, звісно, бережіть себе кожен. До зустрічі.